Де найвигідніше обміняти крипту в гривню? Хороше запитання, і ми сьогодні дізнаємось відповідь на нього на практиці, а не на теорії, тому що я вирішив зробити експеримент і вивести по сто USDt на чотирьох різних платформах і порівняти курс, дізнатися, де зі всіма комісіями, зі всіма нюансами, скільки коштів конкретно мені прийде на карточку Приватбанку, і я вам покажу конкретно скріншот, ось скільки мені коштів дійшло, і ви також дізнаєтесь найвигідніший курс обміну і де він. З вами Роман Собко, вітаю вас, мої улюблені люди. Я вже вдячний за те, що ви дивитеся це відео, тому якщо ви ще не поставили вподобайку або не підписалися на цей канал, зробіть це, підтримайте цей проект, щоб я і далі мав сили радувати вас хорошим і якісним контентом. Першою платформою у нас буде Binance. Для цього ми будемо використовувати p2p. Що таке p2p? Для тих, хто новачок і хоче в цьому розібратись, пояснюю своїми словами. p2p – це обмін напряму між людьми, peer-to-peer. Тобто якась площадка може виступати посередником, але вона зазвичай або бере маленьку комісію, або не бере комісію взагалі, і виходить, що ви якби напряму обмінюєтесь з іншою людиною. Комусь потрібні USDT, вам потрібно продати USDT, і вас площадка зводить, і ви собі обмінюєтесь. Це називається peer-to-peer, коли ви напряму з іншими людьми обмінюєтесь. Також я прикріплю офіційне визначення цього значення, тому ви зможете переглянути і вже якби в майбутньому знати, що це значить. Для цього ми беремо сто доларів, які є у мене на рахунку Binance для поповнення. Переходимо в p2p і дивимось, що нам пропонує ринок, по якому курсу ми можемо це зробити. І так, я вибираю карту Приватбанку. Також ми подивимося ще, по якому курсу можна було вивести на Монобанк, так, чисто для порівняння. Значить, що нам пропонує p2p від Binance? Курс сорок один сімнадцять – це найкраща пропозиція, тільки є один нюанс, що мінімальна сума виводу – це двадцять три тисячі п'ятсот. У нас поки що немає цих коштів, але в принципі це хороша пропозиція, тому на майбутнє для вас має бути зрозуміло, що виводити краще більшими сумами, таким чином ви можете попасти на кращий курс. Ми знайшли, хто нам продасть по найкращому курсу сорок дев'яносто один ю ейч і хто готовий від там в районі ста доларів продавати. Зазвичай просто з такими сумами ніхто бавитись не хоче на p2p. Тому ми нажимаємо, вибираємо карточку Приватбанку, получаємо чотири тисячі дев'яносто одну гривню.
І стартуємо. Ордер успішно оформлено. У нас вже є прогрес, і це прекрасно. Значить, як це проходить для тих, хто вперше бачить, що таке p два p? Binance виступає посередником, посередником, який не бере комісію. Тут Binance не бере комісію. Значить, Binance резервує моїх сто доларів, тобто вони вже зарезервовані, законсервовані. І ми чекаємо, поки нам а, ось цей представник, якийсь там Felux шість сім шість, зараз переведе кошти чотири тисячі дев'яносто одну гривню на карточку Приватбанка. Після того, як він це зробить, я підтверджую, що я отримав кошти, і я йому якби розморожую сто U S D T, які в мене були на рахунку, і вони відправляються йому. Felux позначив, що він вже відправив кошти. Зазвичай вони проходять протягом двох-п'яти хвилин, в залежності від загруженості Приватбанка. Так, у мене вже прийшло сповіщення, що кошти прийшли. Зараз я вам покажу його. Ми вивели з Binance сто доларів. До мене дійшло на карточку чотири тисячі дев'яносто одну гривню. І я вам зараз конкретно покажу, що це саме так. Ось ви бачите, чотири тисячі дев'яносто одна гривня. Вони мені дійшли без ніяких прихованих комісій, без комісії Binance. Тобто це справді вийшов такий собі p два p, коли людина мені конкретну суму вказала і конкретна сума мені дійшла. Що, в принципі, дуже і дуже радує. Значить, Binance плюс непогано, мені подобається. Могли вивести ще по кращому курсу, якби виводили більшу суму. Ну, це вже такі нюанси, враховуйте також, яку суму ви збираєтесь виводити. І так, друзі, наступна платформа буде Whitebit. Whitebit немає а, свого особистого p два p на, напряму на біржі. Вони а, зробили, я не знаю, цей сервіс, як, як це назвати, Bitcoin Global. Це сервіс, який а, веде, коли ви вибираєте на біржі перейти на p два p торгівлю, тобто обмінюватися з людьми коштами. Зараз я вам покажу, от коли ви заходите на біржу, нажимаєте торгівля і вибираєте p два p, то вас перекидає на оцей Bitcoin Global. Я так розумію, що сервіс від Whitebit. Я вже там зареєструвався, відправив туди сто доларів. А, уже маємо перший нюанс. Мені на баланс дійшло скільки? Зрозуміло, не сто доларів. Маємо вже перший нюанс з Whitebit. Мені дійшло дев'яносто дев'ять доларів. Це комісія транзакцій за вивід Тезера на посторонню платформу. Маємо дев'яносто дев'ять доларів. Зараз ми ці дев'яносто дев'ять доларів будемо обмінювати на гривні і відправляти їх мені на карточку Приватбанк.
Значить, знову ж таки, заходимо і дивимося, що у нас тут є. А, продати. Да, ми хочемо продати, ми хочемо продати USDT. А ми хочемо скільки продати? Що ціна? Ну, вже скажу, ю екс, ю і мені не подобається в них. Він такий карявий. Спосіб оплати. Що за спосіб? Так. Ну, якщо мені це не зрозуміло тут в багатьох місцях, то я впевнений, що багатьом буде незрозуміло. Ладно, так, давай, давайте просто дивитися. Значить, шукаємо Приватбанк. Ціна за... Почекай, та ж вибери з USDT. Я хочу USDT продати. Ой. Ясно. Так, карявий переклад. Українська через раз проскакує з англійською. Зрозуміло. Шукаємо Приватбанк. Ого, нічого собі. Маємо цілих два результати. Ну, це, це дуже смішно. Що це значить? Це значить, що саме на цьому сервісі дуже мало гравців, які займаються обміном. Відповідно, вони виставляють якісь свої умови, шукають якби на лоха, скажімо так. І нам пропонується курс тридцять сім вісімдесят три. Ну, зважаючи, що я вам пообіцяв, що я буду показувати, як я обміняв свої кошти, я зараз в мінус собі виведу таки по курсу тридцять сім вісімдесят три, виведу ці кошти на, на свою карточку. Так, є. Ясно, ясно, ясно. Ага, ми створили угоду. Тепер чекаємо. Значить, виводимо ми в результаті дев'яносто дев'ять USDT по курсу тридцять сім вісімдесят два. Ех, ну ладно, хрін з ним. Подивимось. Так, чекаємо цього чувака, щоб він нам відправив кошти. Значить, вивели ми через Whitebit дев'яносто дев'ять доларів. Тобто один долар ще з'їла комісію за пересилання з Whitebit на їхній же сервіс. Тобто ми вивели USDT з Whitebit на їхній оцей Bitcoin Global. дев'яносто дев'ять доларів ми обміняли по курсу тридцять сім сорок п'ять, що взагалі абсолютно мене не радує як Людину, яка би хотіла вивести по більш адекватному курсу. І я вам показую підтвердження, мені дійшло тридцять сім сорок п'ять. Єдиний нюанс, який точно радує, що ніяких прихованих комісій нема, тобто то, що писалося в обміннику під час обміну з цією людиною, те саме мені і дійшло. Абсолютно не рекомендую користуватися цією платформою станом на зараз, поки вони не розкачаються і не доберуть, скажімо так, велику кількість продавців і покупців для того, щоб ринок став більш конкурентним. Kuna, привіт! Не можу сказати, що я полюбляю цей сервіс. Мені він здається таким чуть-чуть для тих, хто не вміє користуватися Binance. Але менше з тим, це такі мої особисті емоції. Значить, маємо ми, як показує нам Kuna, ми маємо чуть-чуть більше чотирьох тисяч гривень зараз на рахунку, там ще в мене було три гривні, ну, менше з тим. Значить, є в нас сто USDT, зараз ми попробуємо їх вивести в гривню і переказати собі на карточку Приватбанку. Для цього ми що зробимо? Для початку, я так розумію, нам треба обміняти на гривню. Курс сорок шістдесят шість. Доволі непогано, я вам скажу. Обмінюємо все. Так, поставили ми наш ордер. Зараз подивимося, скільки часу буде заповнятися цей ордер. Ну, в принципі, тут є якийсь рух, активність. Ну, скажу вам так, активності тут не дуже багато. Давайте просто по маркету продамо по найбільш вигідному курсу станом на зараз. Так, наш ордер спрацював. Зараз ми подивимося, по якому курсу. сорок шістдесят п'ять, наскільки я розумію, ми обміняли. Так, я, я щось не зрозумів. От, от серйозно, я щось не зрозумів. Обмінювали ми сорок шістдесят п'ять, а на рахунку в мене вже вийшло менше, менше, ніж ми обмінювали. Ну, давайте подивимося ордер, тобто історію. Історія ордерів. Заходимо. сорок шістдесят п'ять. О, бачимо першу комісію. Та-да-дам! Значить, куди в нас пер, перший, хто а, намахує так нормально, неочевидно, людей, які намагаються обміняти. А, маємо комісію. Да, це небагато, десять гривень. Ну, все залежить від того, які ви суми обмінюєте. Значить, маємо ми першого кадра. А дійшло нам чотири тисячі п'ятдесят чотири гривні. Зараз ми їх виведемо на карточку Приватбанку.
Переклад в них також кривий. Як мені здається, десь я тут бачив. Історія пуста. Да, історія. Українською історія якраз пишеться через «і». Красавчики Kuna а не, не змогли адекватно доперевести свій сервіс. Ну, о, в цих всіх дрібницях криється м, такий аматорський підхід і такий совковий підхід. Через те, що там, де вони не змогли адекватно перекласти свій сервіс, там вони заклали десь там приховану комісію, там вони вже десь не доперевели тобі кошти і сказали тобі, ти сам винен, що вони до тебе не дійшли і так далі. Який сервіс маємо, так, такий в результаті він і буде. Так, значить, ми хочемо вивести наші гривні на карточку Приватбанку. Зараз я це зроблю. І що ми маємо? Ми маємо ще одну комісію. Ми маємо комісію один і п'ять відсотка за те, що ми виводимо кошти на карточку. Привіт, Kuna! Ти знову нас хочеш намахати на бабки. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Значить, заявка наша прийнята. Скопіюємо на всяк випадок код для супорту. А це мається на увазі, якщо мої гроші не дійдуть, то куди мені жалітися? Надіюсь, не прийдеться нам жалітися зараз на, на Куну, я б дуже цього не хотів. Але все може бути, в принципі, все може бути. Тому дивимося, що з цього вийде. Обіцяли, що все відбудеться миттєво в дев'яносто сім відсотків випадків. Ну, поки що миттєво не вийшло, а, похоже, ми попали в ті три відсотки, які щемить Kuna. Да. О, є. Ну, пройшло три хвилини. Припустимо, припустимо, це що плюс-мінус адекватно. І що ви думаєте? Обмінювали ми по курсу. Зараз ще раз подивимось. От прям ще раз дивимось. Обмінювали ми по курсу сорок шістдесят п'ять. Мало прийти мені чотири тисячі шістдесят п'ять гривень, по ідеї. Дійшло до мене три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Тобто, в цілому три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. А вже маємо наскільки? На сімдесят гривень нам не дійшло. А сімдесят гривень – це на сто доларів. Якби це було тисячу доларів, нам би не дійшло скільки? Правильно, нам би не дійшло сімсот гривень. А сімсот гривень це вже можна купити собі а, і ковбаску, і перекусити, і, в принципі, зводити когось в кафешку. А, дивимось, ось скріншот, щоб не говорили, що я вам збрехав. А ми переходимо до останнього експерименту в плані виводу з, з платформ. Спочатку ми заходимо на BestChange. Заходимо на BestChange. Давайте я обновлю сторінку.
А в мене тут вибраний, вибраний приват, вибраний приват, щоб зразу на приват воно проходило. Розказують нам, що сорок один нуль шість буде. Я не вірю, що дійде там рівно по цьому курсу, тому давайте перевіримо. Тут ще можна дивитися, є такі моменти, що там додаткова якась комісія, або що це в ручному режимі відбувається. Це означає, що курс може помінятись. Поки ти там вводиш дані, то курс може помінятися і вони тобі відправлять менше. А більше, я думаю, точно не відправлять, а от менше можуть відправити. Ну, давайте ще разок обновимо. Обновляємо. Да, тут мінімально триста доларів. Ні, у нас триста нема, тоді переходимо до наступного. А, ну, сорок один нуль двадцять п'ять теж непоганий курс. Давайте подивимося, що у нас з цього вийде. Переходимо. Переходимо в цей обмінник. Я не хочу в ньому реєструватись, от прям нема в мене бажання на це. U S D T, сорок вісім. T R C, B E P, R C. Так, T R C це, мабуть, буде найкращий варіант. Чому? Через те, що там най-, найменша комісія за переказ або B E P. Так, давайте. сто U S D T ми виводимо. чотири тисячі сто одна гривня нам обіцяють, що прийде. Давайте подивимось. Так, ми відправили обміннику сто один долар для того, щоб до нього дійшло сто доларів. Це комісія за відправку в блокчейні. Тобто вже віднімаємо один долар. Чекаємо, поки обмінник зарахує кошти на свій рахунок. Значить, вивели ми з обмінника кошти, чекали ми на те, що вони дійдуть орієнтовно двадцять хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І зараз я вам покажу, скільки дійшло. Дійшло непогано. І виходячи з ситуації, як ми обмінювали, дійшла найбільша сума поки чотири тисячі сто дві гривні. чотири тисячі сто дві гривні. Обмінка нам так і заявляла, тому якби молодці, ніяких додаткових комісій. Були певні затримки, є певні ризики. І поки це найбільша сума, яку ми виводили, враховуючи те, що ми виводили саме сто доларів, сто U S D T. Проте давайте ми ще раз повернемось на Binance. І я хочу, щоб ви врахували цей момент. Якщо ви виводите, для прикладу, від п'яти тисяч гривень, от прямо зараз від п'яти тисяч гривень, ви б могли отримати чотири тисячі сто двадцять три гривні, що є ще чуть-чуть більше, чим обмінка, але для цього якби вам потрібно обмінювати якусь певну суму, а, яку вказує на Binance той, хто готовий продати цю суму. Є от певний ліміт. Коли ви обмінюєте, наприклад, чотири тисячі гривень, часто немає таких продавців. Коли ви обмінюєте п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень, ви можете отримати ще кращий курс, тому враховуйте цей момент. Якби я рекомендую Binance для цих операцій. Якщо ви ще не зареєстровані на Binance, я прикріплю свою реферальну силочку, може все ж таки комусь вона пригодиться. Для повноти експерименту я хочу ще подивитись, що пропонує зараз, наприклад, Монобанк, може щось змінилося, або Приватбанк. Простіше мені буде це зробити в Монобанку. Наприклад, я хочу обміняти сто доларів Монобанку на гривні. Який курс пропонує нам Монобанк? І так, нічого не змінилося ні в Монобанку, ні в Приватбанку. Зараз фіксований курс ен бе у на такі операції. А, і я вам показую, що якби я в Монобанку хотів зараз обміняти сто доларів на гривню, це був би курс тридцять шість шістдесят п'ять. Офіційний курс, затверджений ен бе у на операції всередині банкінгу, чи як це зараз назвати. Не дуже радує такий курс, і тому ми проведемо ще один експеримент для фінальної точки на сьогодні. Для повноти картинки я ще зараз сходжу в обмінку і обміняю сто доларів, таких справжніх сто доларів, тобто з цими намальованими чувачками, все паперових сто доларів на гривні, і покажу вам квитанцію, і ми порівняємо абсолютно всі варіанти, як можна зараз обміняти чи крипту, чи це USDt, чи звичайний долар, чи долар на рахунку банку. І, відповідно, в нас складеться картинка, в якій ситуації ми зараз живемо і що, що з цим всім робити. А висновки робіть кожен сам собі. І так, ми маємо результат з обмінки. В обмінці я обміняв сто доларів по курсу сорок два п'ятдесят п'ять. Ось ви побачите цей курс. Я думаю, вам видно. І, відповідно, да, станом на зараз cash is a king, як, як говориться. А, тобто ті, хто мають справжні долари, вони можуть зараз обміняти це по найкращому курсі. А для тих, хто якби користується криптою, це також доволі і хороший варіант. Чому? Через те, що ми можемо обміняти по курсу більше, чим по офіційному курсу зараз в банках, затвердженим ен бе у, з лімітами ен бе у. Я думаю, що ви також будете користуватися і площадками обміну USDt в гривню.
З вами був Роман Собко. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо ви ще не поставили вподобайку, обов'язково це зробіть. Для мене це дуже важливо. Якщо ви не підписались, обов'язково підпишіться для того, щоб я міг далі радувати вас хорошим контентом. Бережіть себе, бережіть рідних, бережіть долар в кармані. До нових зустрічей, друзі!